Із 4 січня на Закарпатті прогнозують суттєве пониження температури повітря. В області оголосили штормове попередження. Очікують посилення вітру до 15-20 метрів за секунду та сильні і дуже сильні опади, які почалися сьогодні близько першої години ночі. Закарпатський гідрометцентр попереджає про лавини в Карпатах, снігові замети та хуртовини.
Найбільше опадів випаде саме в гірській частині. Орієнтир такий, що це близько 20-25 мм опадів у вигляді сухого снігу і до 15 мм опадів на рівнині. Такий сніг буде проходити протягом всього дня 4 і в ніч на 5 число.
Уже 5 січня на Закарпатті понизиться температура на рівнині до мінус 5, мінус 8 градусів, у гірській місцевості до мінус 15 градусів. А різдвяні свята, кажуть фахівці, будуть ще холоднішими.
Відповідно, і опади теж. Ми не давали третього, був третій у нас. Далі температурний режим ще більш понизиться, і ми очікуємо, що на рівнині будуть температури вже 6, 7, 8 з піком 7 числа будуть спостерігатися до мінус 15 градусів навіть на рівнині. В горах це значення може сягати до мінус 25 нічні температури. Свята різдвяні пройдуть, мабуть, на справжні зимні з снігом, від'ємними температурами.
Водіїв та пішоходів просять бути обережними на автошляхах краю ожеледиця, у гірській частині – замети.